Всім доброго дня, слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський, правда, блог, але блог про життя простого селянина, який живе в державі, в якій, на жаль, проходить війна. І багато людей вже заснули і не вірять реаліям, бо їх реально вони не бачать, живуть своїм повсякденням і печуться тільки ті люди, які безпосередньо зв'язані або ведуть спілкування із нашими героями, з нашими хлопцями, які дарують нам кожен прожитий день. Своїм життям вони це діло роблять і, не жаліючи себе, боронять нашу неньку Україну. А також хотів би сьогодні, щоб кожен із вас в 21 годину і 30 хвилин підключився до акції, яка називається «Промінчик сонця в небо». Сьогодні 29 липня і вшановується пам'ять загиблим нашим героям, які боронили нашу неньку Україну. 83 дні вони боронили без їжі, без медикаментів, без зброї, можна так сказати, і навіть без промінчиків сонця. Це наші азовці, які потім вийшли і побачили промінчик сонця, промінчик надії. Але, на жаль, 29 числа із них 80 чоловік було знищено і не пам'ятаю, скільки там, більше 130 чоловік було поранено. Це в тому концлагері в Оленівці. Так що, друзі, прошу підтримати, вшанувати пам'ять цих героїв і не забувати, тому що все проходить і люди просто забувають. Але ті матері і ті батьки, і ті родини, які безпосередньо з цим зв'язані, вони про це не можуть забувати. У них вже це все залишилося на все життя. І мені приходиться спілкуватися з багатьма людьми, хоча й проста людина, і спілкуюся з матусею. Хто пам'ятає, у нас був збір, і жіночка допомогла, 50 тисяч скинула, це Алла. Жіночка з Дніпра, це мати загиблого героя, який був знищений в Оленівці, який був спалений заживо. І дуже важко з такими жінками говорити, але їм дуже потрібна підтримка. Я вклоняюся перед цими дружинами, перед цими матерями, перед цими родинами, тому що вони з цим живуть. І сьогодні зранку вставши, от не знаю, от сльози на очах, просто важко, морально, і ти не розумієш, як люди, як їм тяжко живеться. Тому що ми кожен маємо родини, кожен маємо дітей, і не доведи Господь відчути те, що відчувають вони Просто тяжко. Так що, друзі, якщо є така можливість, приєднайтеся. Це по проханню, моєму по проханню, по проханню таких матерів зробити в 21:30 промінчик сонця любим предметом, який тільки є, вшановуючи пам'ять нашим загиблим героям в Оленівці. Можна телефоном, можна фонариком, чим угодно направити промінчик в небо. Так що, друзі, надіюсь, що ви мене підтримаєте. І не забувайте, завдяки кому ми живемо. Якщо у вашому селі не стріляють, це не означає, що у нас немає війни. А також багато людей просто не розуміють, дивляться новини, гарну картинку, все добре. І не розуміють, що насправді відбувається. Спілкуйтеся з хлопцями з передової, якщо є така можливість, підтримуйте їх. І ті люди, які говорять, що ми вже нікому не довіряємо, довіряйте самим собі, згуртовуйтеся своїми родинами, своїми колективами, на роботі, там, я не знаю, немає різниці де. І підтримуйте хлопчиків наших і дівчаток, які дають можливість нам воювати, тому що в нас є тільки два напрямки: або в ЗСУ, або працювати задля перемоги, допомога ЗСУ. І не шукайте виправдання, а підтримуйте, тому що їм потрібна і моральна, і матеріальна підтримка. А я далі рухаюся і знову звертаюся підтримати хлопчинку, який до мене звернувся. Це медик із 95-ї бригади. Він звернувся із своїм <coughs> колективом, а також підтримала його його матуся, яка також військовий медик, це хлопчина Назар, якому 19 років. Мені навіть важко уявити, що ця дитина бачить кожен день в своєму житті. Воно ще нічого не бачило, а він стикається з такими страшними реаліями. Я навіть не можу уявити, навіть якщо це навіть не в бойових би діях, і мені просто показали б людину без ноги і без руки, і треба накласти там ті самі турнікети, для мене це було просто страшно. Так що не будьте байдужими. Хто довіряє, хто може підтримати мене, будь ласка, я вставлю знову відеозвернення Назара. Я хочу дуже в короткий період часу придбати цей автомобіль. Дасть Бог, що він буде, дякуючи їжачку. І безпосередньо хочу відігнати його і передати в його підрозділ цим хлопцям, щоб він виконував бойові завдання і щоб у них він був, щоб якнайбільше, якнайшвидше можна було вивести поранених і врятувати життя військовослужбовців.
Сприймайте реалії життя такими, які вони є. Війна ніде не ділася, вона є. Надіємося, що вона закінчиться. Так що, друзі, будь ласка, підтримайте, якщо є така можливість, збір і звернення хлопчинки. Я його ніколи в житті не бачив. Дитя Білоцерківського району, подзвонив до мене мій підписник Юра і попросив підтримати цих хлопців. Я вже говорив, що я йому сказав, що я не можу, бо в мене є там інші збори. Але він каже, я тобі скину відеозвернення, від нього вже є, а ти вже там сам рішиш. І він мені скинув відеозвернення, потім я поспілкувався з Назаром, я просто по-іншому не можу, тому що я сам батько, у мене самого дитина військовослужбовець, і для мене це, ну, мені просто хочеться це зробити. Але сам я це не можу зробити, ми це можемо тільки зробити, об'єднавшись в одне ціле і по нашому, так сказати, правилу, з миру по нитки, Путіну петля. Так що, друзі, ще раз звертаюся за допомогою. Важко звертатися, важко, коли тебе буцають, коли тебе обзивають, важко, коли тобі мішають, але коли ти поспілкуєшся з цими людьми, з хлопцями, які боронять нашу землю, ти розумієш, що іншого виходу в тебе немає, і ти повинен, якщо в тебе є можливість, щось зробити. І ми рухаємося далі, і дякуючи вам, ми вже маємо 14-й автомобіль із нашого двору поїде. І дасть Бог, що той автомобіль, на який ми допомагали також збирати 71-шу бригаду, ми вже скинули туди 100 тисяч гривень. От, разом з Юрієм Фармагром він до мене звернувся, звернулися хлопці. І ми назбирали. І я думаю, що в ближайшому майбутньому вони також придбають автомобіль і буде наша безпосередньо також немаленька участь у цьому всьому ділі. А також сьогодні заберу резину на 30-ту бригаду. Вчора ми передали два колеса Тіграну, хто дивився відео, той бачив. А також ще звертаються хлопці, повинно бути відеозвернення, також потрібна грязова резина. Хтось думає, да що там та резина? А резина теж, якщо брати там грязову резину, от, хорошу, то навіть середню, ну це в районі там 4 з лишнім тисячі гривень скат. Шукаємо якнайдешевше, дякуючи магазину Віанор, дякуючи Сергію Рикиді, дякуючи Юрі Хижняку, дякуючи їхнім шиномонтажникам, які ті шукають, замовляють, перезувають, трошки знімають з мене цю відповідальність. Так що, друзі, дякую. Долучіться, підтримайте і вшануємо сьогодні пам'ять нашим загиблим героям, тих, яких заживо спалили в Оленівці. Ну а також не забуваємо про наших хлопців і вшановуємо пам'ять кожного загиблого героя. Так що, друзі, всім дякую і перегляд ще раз відеозвернення від юного бійця 19-річного Назара. Так що дякую вам.
Ми медики 1-го окремого десантно-штурмового батальйону, 4-ї десантно-штурмової роти, 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Звертаємось до блогера і волонтера Сергія Шелудько із Березані та небайдужих людей про допомогу. Для виконання бойового завдання по вивозу поранених потрібно авто Mitsubishi L200. Ціна даного авто 200 тисяч гривень. Збір проводимо і в іншому місці, щоб пошвидше зібрати потрібну суму. Де придбати даний автомобіль, ми знайшли. Машина вже є, необхідно лише зібрати потрібну суму.